Вітаю вас, друзі! Буквально вчора Микіла Янович Азаров виліз із небуття, буквально із потойбіччя, і написав твіт, у якому він дуже сильно обурився тим, що мені змінили запобіжний захід, випустили мене з СІЗО і закрили на цілодобовий домашній арешт. І ви знаєте, загалом, поки я перебував у в'язниці, проти мене було дуже багато інформаційних атак. Та й не тільки проти мене, а й проти моїх друзів, проти моїх батьків, проти моїх рідних і проти тих, хто виходив на акції протесту. І я тільки зараз аналізую усе те, що відбувалось, і розумію, що у цьому була зацікавлена в тому числі і Російська Федерація. А тому сьогодні у цьому випуску я хочу вам показати, що творилось на російському федеральному телебаченні в той час, коли мене закрили і я знаходився у в'язниці. Я не міг тоді це все прокоментувати, не міг тоді про все це розповісти, але виправлю це просто зараз. Тим паче, що зазвичай я не коментую фейки російських ЗМІ, якщо їх можна взагалі називати ЗМІ. Але в цьому випадку я маю вам все це показати, щоб ви розуміли, наскільки централізованими і в інтересах російських окупантів були всі ці інформаційні атаки.
Они там обсуждают, спорят, Стерненко такой или не такой.
Те, що на російських помийках були саме ці інформаційні атаки, це насправді історія дуже показова, тому що якщо російські помийки когось критикують, то це означає, що ми, українці, повинні сприймати їхню критику прямо протилежно. Наприклад, на російському першому телеканалі дуже сильно казали, що я погана людина, бо протистояв російським агентам, тим, які намагались перетворити свого часу Одесу на нову Одеську Народну Республіку.
Что, что делал Стерненко в Одессе? Да, защищал Одессу от прокремлевской агентуры. Помните, как это было?
Що надзвичайно цікаво і дуже і дуже показово, російські пропагандисти прямо масово стали на захист судді-сталініста Попревича, який відправив мене до в'язниці і засудив мене на сім років позбавлення волі і три місяці із конфіскацією половини майна.
Против судьи немедленно начинают травлю, обнаружив, что он из Донецка. У ворот его дома там стояли бюсты Ленина и Сталина. Значит, приверженец запрещенной на Украине коммунистической идеологии.
Як бачите, суддя-сталініст є ідеологічно близьким до російських окупантів, і тому, в принципі, не дивно, що вони його захищають. Не дивно, але я знову повторю, це дуже і дуже показово.
Судье за вынесенный приговор уже начали поступать угрозы. Да и на этапе следствия служитель Фемиды неоднократно сталкивался с травлей так называемых активистов.
Жодних погроз цьому, так би мовити, судді не було, їх просто не існувало ані під час розгляду справи, ані після того, як він ухвалив цей, очевидно, неправосудний та незаконний вирок. Та й якби Ці погрози були, він би вже хоч якось дав би про це знати, звернувся би до правоохоронних органів, але це неправда. Це тупо брехня, яку поширюють російські пропагандисти. Але не тільки за цього суддю-комуніста вони вписались, вони також почали заступатись і за прокурорів, зокрема, і за прокурора Одеської області Костенка, і в прямому ефірі давали його цитати по моїй справі.
То, что произошло после постановления приговора, я это уже говорил и скажу еще раз. С моей точки зрения, это является давлением на суд, и это недопустимо.
Приплели російські пропагандисти іще до цієї теми і кума Путіна Віктора Медведчука, який, я гадаю, що цілком міг вплинути на цей самий вирок, тому що Медведчук мене ненавидить. Уся фракція Медведчука вже неодноразово писала публічні звернення та вимагала мене негайно ув'язнити. І ось Медведчук на російському телебаченні також відкрив свого рота.
Запретить меня очень сложно. Запретить меня можно только физически.
Ну от у цьому випадку я із ним можу тільки погодитись.
Все остальные способы, которые принимает сегодня власть, Зеленский и его окружение, они непригодны.
Медведчук прямим текстом каже про те, що ті санкції, які були застосовані проти нього, вони нічого не дають, вони жодним чином йому не заважають. Звісно, те, що закрили канали Медведчука, це просто прекрасно, і я це вітаю. І я ще тоді казав, що я цей крок надзвичайно підтримую, але погодьтесь, по факту Медведчук і далі діє проти України. І чомусь мене хотіли ув'язнити на сім років із конфіскацією майна, а Медведчуку, попри те, що санкції були щодо нього застосовані у зв'язку із фінансуванням тероризму, йому по сьогоднішній день навіть не повідомили про підозру, не кажучи вже й про те, що його потрібно було давно закрити. І українці цей крок стовідсотково підтримали б.
Но почему тогда не потребовать от Зеленского, чтобы он выпустил из-под стражи без решения суда того же Стерненко?
Після того, як щодо Медведчука було запроваджено санкції, я записав одне відео у себе на каналі і виклав, і воно набрало рекордних сімсот тисяч переглядів. Більше тижня воно трималось у трендах, і це поки що, мабуть, найбільш вдале моє відео, яке я коли-небудь робив. І це, звісно ж, теж Медведчуку сильно не сподобалось. Але я знаю, що це мало сподобатись вам. І якщо ви хочете, щоб у мене на каналі було таких відео якомога більше, то обов'язково підписуйтесь на канал, ну і можете іще підписатись в інших соціальних мережах, щоб нічого не пропустити. Але не тільки Медведчук говорив про мене і мою справу на російських телеканалах. І ще російське телебачення у себе показувало Іллю Киву, який свого часу дістався Медведчуку у спадок від Авакова, і Кива там говорив спочатку про свої найбільші вподобання.
Вот разлагалась фашизмом, гомосексуализмом. Это все то, что сегодня в Украине возвеличено.
А потім Кива обіцяв, що він буде ув'язнювати усіх, хто виходить на мою підтримку.
Вот эти вся чехарда, вот этих всех аферистов, шарлатанов, лицедеев, они канут в лету. А многие из них сядут в тюрьму. Я буду их сажать.
Илья Владимирович.
До слова, Кива теж чомусь не сидить. Мабуть, він не становить жодної загрози для нашої держави. Мабуть, він не становить жодної небезпеки для нашого суспільства. На відміну від мене, від інших активістів, яких переслідують, на відміну від Андрія Антоненка, якого тримають за ґратами без жодного доказу провини. Кива святий. От він може спокійно діяти проти України, виступати проти України на російському телебаченні, і його чомусь ніхто не чіпає. Але це теж іще не все. В шоу у Соловйова також мене згадували незлим тихим словом.
Стерненко крышует в Одессе наркодилеров, наркомафию, продажу наркотиков и притоны, да?
Ну, якщо це дійсно так, то я точно перекрию усі поставки натхнення для Іллі Киви та перекрию їм потоки нових партійців до О П З Ж.
То есть я смотрю то, как сейчас за Стерненко, праворадикала, а за него топят активным образом кто? Фонд Сороса.
Я вам більше скажу, особисто Сорос монтує усі відео для мого каналу, і це щонайменше заслуговує на те, щоб ви натисли до цього відео лайк. Пособником російських окупантів у інформаційній боротьбі проти мене став також і слуга народу, народний депутат із правлячої політичної сили президента Зеленського Максим Бужанський, який із піною довкола рота кричав про те, наскільки я поганий, усі протестувальники погані, і йому настільки добре для російської пропаганди все це вдалося, що власне його і почали також показувати на російських федеральних каналах.
Те идеалисты, которые еще нигде не работали, взяли и сожгли шлемы нацгвардейцев.
Данила завели.
Вибачте, що саме вони спалили?
Шлемы нацгвардейцев.
От фашисти!
Мы нападаем. Которые за ваши налоги куплены. Это не идеализм. Это первый шаг на пути в тюрьму.
Взагалі мені оце дуже подобається, коли прибічники російських окупантів, які працюють проти України в той час, як Російська Федерація вже восьмий рік веде проти нас війну, вони розповідають, кого і за що треба ув'язнити. Ті, хто давно мають сидіти і ще навчають нас жити.
Стерненко, вдруг оказавшийся националистом. А почему он националист? Вон Михальчишин националист.
Саме так, кому ж іще, як не Бужанському та Михальчишину, які обидва працювали на каналі Медведчука ЗІК співведучими у Наташі Влащенко, розказувати, хто у нас націоналіст в країні, а хто ні. До речі, я коли вийшов із СІЗО, дізнався, що насправді я дуже і дуже багата людина, тому що зміг фінансувати величезну кількість протестувальників, які виходили на мою підтримку.
Но на самом деле все эти акции протеста, они четко Финансируется.
Я знаю, що увесь цей треш передивлятись вам дуже і дуже непросто, але обіцяю, далі буде вже останній епізод, так би мовити, ключова теза від російських пропагандистів.
Я все-таки питаю надежду определенную на то, что все-таки апелляционный суд оставит э, это, это, это решение в силе. И я надеюсь на то, что этот преступник все-таки сядет в тюрьму.
Я не можу зі стовідсотковою впевненістю казати, що це російські окупанти замовили моє ув'язнення, тому що у мене немає якихось прямих залізобетонних фактів. Але коли я бачу, як проросійські слуги народу на кшталт Бужанського і йому подібних, коли вони об'єднуються разом із О П З Ж і разом із ютуб-каналами Медведчука, і разом із проросійським телеканалом «Наш» і російськими федеральними телеканалами у своїй боротьбі проти мене, і коли вони кажуть одне і те саме, це щонайменше дає підстави задуматись. Коли російські окупанти прямо відкрито підтримують продажного суддю сталініста і висловлюють своє захоплення прокурорам Венедіктової, то це багато про що каже. Тому оця справа проти мене, вона не про правосуддя, вона не про вивчення доказів, яких проти мене немає, вона не про те, чи був злочин, чи не був, чи є насправді правдою вигадка прокурорів, за яку вони хочуть, щоб я був ув'язнений. Ця справа, вона про те, як російські окупанти і їхні пособники намагаються закрити мене, а потім будуть намагатись закрити вас, тому що вони дуже бояться громадянського суспільства. Тому що саме громадянське суспільство навесні чотирнадцятого року не давало російським окупантам захопити значну частину України. Тому що саме громадянське суспільство не дозволяє перетворити Україну із демократії, нехай і недосконалої, із великими проблемами, на відверту проросійську диктатуру. Сьогодні інформаційні атаки проти мене тривають, і чим ближче до апеляції, тим більшого вони набирають масштабу, тим більше пропагандисти вигадують усіляких нісенітниць. Це робиться тільки для одного – для того, щоб змусити апеляційний суд залишити мене знову у в'язниці, для того, щоб змусити їх прийняти, очевидно, неправове рішення. Але, друзі, я маю сказати, що я їх не боюсь, тому що є ви, і я впевнений, що ви не будете миритись із несправедливістю. Тому що є ви, є громадянське суспільство, якому не байдуже. І я впевнений, що Україна ніколи не перетвориться на диктатуру, а тому рано чи пізно тут будуть поважати права людини. Що б там не казали російські пропагандисти та їхні пособники.